Коли проводите такі навчання? Скільки раз на рік?
Ну, взагалі-то в нас є графіки цивільного захисту, які проходять у квітні місяці, як теоретично, так і практично. То в минулому році у нас надавали першу медичну допомогу, яка може траплятися. Але дійсно пожежну машину наші діти бачать вперше. Вони бачили, мабуть, по місту, як вони їздять, але як це дійсно трапляється, вони побачили вперше. Завжди є уроки охорони здоров'я, на яких розповідають, при яких ситуаціях як треба діяти. Є на кожному поверсі графіки евакуації. Кожний вчитель знає, проінструктований. Раніше охорона здоров'я була, ну, за планами направлена більш на те, як там правильно годуватися, режим дня. То зараз на уроках охорони здоров'я, як і у малеч в початковій школі, так і старших, де направленість на те, як діяти в період терористичний, які були на території України.
Представтесь, будь ласка, ще раз, ім'я, прізвище, посаду.
Мациніна Оксана Вікторовна, заступник директора з навчально-виховної роботи, відповідальна за цивільний захист у школі 106.